Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні готуємо тірамісу. Дай, готуємо разом. Сьогодні я вам запропоную рецепт тірамісу, але не з класичними савоярді, а з тоненьким печивом, яке називається павезіні. Отож починаємо. Яйця мають бути обов'язково свіжими із холодильника. Розділяємо білки від жовтків. До жовтків додаю частинами цукор і взбиваю. Не старайтеся добитися повного розчинення цукру. Добавляю маскарпоне, перемішую, але згодом необхідно збити міксером до однорідної маси. Білки необхідно збити до густої піни.
У крем з маскарпоне додаю збиті білки і дуже акуратно перемішувати, щоб білки не усіли. Має получитися ось такий пишний, красивий крем для приготування тірамісу. Можете перекласти, як це роблю я, у кондитерський мішочок крем, а можете просто викладати ложкою. Каву експресо необхідно приготувати заздалегідь, додати цукор, щоб цукор розчинився, і обов'язково охолодити. Якщо буде готуватися тірамісу для дітей, замість кави замініть какао з молоком. Так як павезіні печиво тонке, необхідно швидко вмакати в каву і викладати. Після того, як виклали шар печива павезіні, викладайте або сакапош крем, або просто ложкою. Посипати какао між шарами – це як альтернатива. Я посипаю. Якщо вам не подобається, можете посипати тільки в кінці. Какао має бути обов'язково не цукроване.
Тірамісу необхідно поставити в холодильник на декілька годин, а краще на цілу ніч. Гарного вам приготування! Сьогодні приготували тірамісу. Я вам дякую за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші коменти. Не забувайте підписуватись на канал Кухня для кожного. Всім пока!